Вітаю, шановне товариство! Радий всіх бачити на каналі Азарт. Значить, сьогодні виїхали ми в такий чудовий ліс. Сьогодні нас троє, пацани мене привезли, я ще тут не був. Значить, з Андрюхою, з Експідеусом і з Максом Garrett Ice 300. Ну і я, друзі, minelab x-terra Elite. Значить, є в цьому лісі, кажуть, середньовіччя, попадають сокири, попадали, точніше, списи різні. В общем, різні цікаві штучки-дрючки, і ми будемо пробувати їх сьогодні знайти. Тому, друзі, вам гарного перегляду, вмощуйтесь зручніше, заварюйте чай, каву, натискайте обов'язково вже прямо зараз вподобаєчки, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний, а ми вирушаємо на пошуки давно загублених та втрачених артефактів. Ну і саме головне, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер для донатів в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Буду вдячний за будь-які донати. Все, друзі, поїхали. Так, зараз розкладемось. Увімкнемо, налаштуємо. Пацани вже ходять. Андрюха десь там, Макс там. Так. Давайте походимо на програмі Парк 1, можливо. Давайте на парк 1. Зразу відлаштувати від перешкод. Грунт хороший, невисокий. Так. Швидкість 3, ферум 0 і включимо всі метали. Чуйка 23. В принципі, якось так. Ну і вмикаємо наушники. Все, друзі, в налаштуваннях нічого важкого нема. Все, приступаємо, поїхали. Так, друзі, в общем, значить, включив програму поле 2. Вирізав мінус 16 і від 0 до 4. Коротше, йшов ось сигнал. Я його копнув. Просто верховий, тут 10 сантиметрів. Дивіться, є якась монета. Друзі, походу півторак. Походу півторак.
А, полугрош, кайф. Офігеть. 1615 вроді би. Оце шикарно. Перший кольоровий сигнал, щоб ви собі розуміли. Кайф. Кайф, друзі, супер. Офігенний. Комарі задолбують. Кайф. Срібна середньовічна монета, полугрошик. Отакі мені подобаються. Ха-ха. От так. Так, друзі, ще є кольоровий, значить, вон там той був півгрошик. Ось якийсь кольоровий. Було б круто, якби ще одна була. Так, це що? Це свинець. Так, глядачі, випала набойка на чобіток, ну це більш пізня вже. Десь 1700-1800 роки. Ну так. Чи у Макса випав кафтанний зацепчик металевий. Ну, залізний. Ось такий ціленький, класний. Ну що ж, давайте копнемо знов залізний сигнал. Під деревцятком. Ого.
Чорний кругом, диви.
О, бачите, друзі, кераміка.
На глибині.
Так, під коріннями. Опа. О. Цікаво. Цікава якась штучка. Бачите? Ну, форма в нього є, все. Щось було. А можливо, орнаменти на двері. Цілком можливо. Прибивались такі.
Прикольно. Так, друзі, дивіться, в Андрюхи був сигнальчик і випав наперсток.
Середі ям.
Файнющий, файнющий, ціленький. Да, і, до речі, ями.
Де?
Одна яма, друга яма, третя яма, четверта, п'ята.
Де?
Коротше, це щось тут було грандіозне. Гарний. Тримай. Непоганий сигнальчик, 16-17. Є, друзі, монета. Радянщина. Взагалі не видно. Або 20, або 20, або 50. Щось я не можу поняти. Закиша просто. Вроді би, друзі, 20 копійок. Ну, в общем. Року не видно. Якийсь пізній. Коротше, одним словом, монета, беремо, рухаємось. Так, друзі. Опа, дивіться, який. Гарненький, біленький. Круто. Третій вже. Ще, друзі, у нас тихе полювання сьогодні. Але мало грибів. Мало. Чомусь. Шукаємо. Андрюха експідевсом з цієї ямочки. Опа! Гудзик, але не простий. Тудун. Номер 12. Прикольний. Номерні гудзики взагалі дуже цікаві. От, багато людей їх колекціонують.
Досить класна знахідка. Супер, рухаємось.
Знизу.
Так, друзі, дивіться, Макс знайшов ось такі набойки на чоботи. Це прям такого мужичка. Файно. І з цими шпильками це ранні, десь 1500 роки плюс-мінус.
Покажи.
Ого, дивіться, скільки по залізу всякого.
Ножичка кусочек.
Да, шмат ножика. Коротше, друзі, по залізу, бачите, по залізу попадає щось. По кольору мало.
Якась теж ось.
В Андрюхи теж бронзяха. Від люльки може бути.
Да?
Ну.
Може бути. Точно.
Коротше, так. 25 сигнал. І щойно там он кований гвіздок великий такий випав. Монеточка. Одна копієчка, 45 рік. Супер. Жовтенька яка. А, друзі, є шматочок ножика з бронзовими накладочками ось. Але, на жаль, бачите, і ручка обламана, і лезо обламане. Ось така журбинка. Але супуточка хороша. Дуже мощний сигнал. І великий. Ну це залізо. Якийсь, друзі, навіс від дверей. Журба, думав, можливо, якась сокирка. Друзі, у Макса, дивіться, випав ножичок. На жаль, розламався надвоє, знаєш, з бронзовими накладочками і навіть стильником. Круто. Шкода, що, ну, бачите, він вже згнив, да, він вже ніякий. Але цікава знахідка, клас. Знаєш, друзі, спіймав сигнал, почав розкопувати, знаєш, ось щось викинув. Залізо. От. А тут, дивіться, 93, 91, і я зрозумів, що потрібно вмикати камеру. А через цей сигнал воно забивало і такий з перелівом був. Тому я й на початку не вмикав камеру, бо думав, ну, всяке буває. Думаю, якийсь шмурдяк буде, але зараз я бачу, що дуже класний сигнал.
92. О! Є. Є, друзі, монета. Так. Так потемніло, капець. Що це у нас? О, це копієчка. Копієчка Олександрівська. Олександрівська копійка. Круто. Так, 1800. 1820. Якийсь там рік. 28 чи що? Круто. Ну, такий доволі гарний стан. Супер, супер, класно. Берем. Так, друзі, йдемо на вихід з лісу вже. То, що небо затягнуло. Ну, от щось починає моросіти, а дорога сюди дуже погана. Глина, тому треба вматувати. Отакий видався коп. Трішки там грибочків є. Походили недаремно. Ну і відповідно є срібло круте, тому, друзі, я рахую коп вдалий. Все, дякую всім за перегляди. Фарту, успіхів і міцного здоров'я. А ми додому.